Спасіння мого, вдень я кличу і вночі я перед Тобою. Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє ухо до зойку мого. Душа бо моя наситилася нещастям, а життя моє зблизилось до Шеолу. Я до тих прирахований став, що в могилу відходять. Я став, немов муж той безсилий, я кинений серед померлих, немов оті трупи, що в гробі лежать, що про них ти не згадуєш більше, і потяті вони від твоєї руки. Помістив мене в неглибочезну могилу, до пітьми в глибинах. На мене лягла твоя лють, і ти всіма своїми ламаннями мучив мене. Віддалив ти від мене знайомих моїх, учинив ти мене за огиду для них. Я замкнений і не виходжу, стемніло з біди моє око. Я кожного дня тебе кличу, о Господи, простягаю до тебе руки свої. Чи ти чудо вчиниш померлим, чи трупи встануть і будуть хвалити тебе? Хіба милість твоя буде в гробі звіщатись, а вірність твоя в Авадоні? Чи познається в темряві чудо твоє, а в краю забуття справедливість твоя? Та я кличу до тебе, о Господи, і вранці молитва моя тебе випереджує. Для чого, Господи, кидаєш душу мою, ховаєш від мене обличчя своє? Нужденний я та помираю від малку, переношу страхіття Твоє, я ослаблений став. Перейшли надо мною Твої пересердя, страхіття Твої зруйнували мене. Вони оточають мене, як вода увесь день, вони разом мене облягають. Друга і приятеля віддалив ти від мене, знайомі мої, як темрява.
Falarão do teu amor nas sepulturas
В знак терпінь страдань Ісуса Христа заспіваємо три рази «Претерпів ти за нас страсті».
Претерпів ти за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй.